26 квітня Україна відзначатиме сумний ювілей – 30-річчя катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. За наказом президента України 2016 рік названий роком Чорнобилю. Кілька десятиліть, що промайнули, не стерли з пам'яті ті страшні події. Особливо гостро пам'ятають їх головні учасники – ліквідатори аварії. Сьогодні в нашому місті проживає кілька сотень чорнобильців-ліквідаторів. І напередодні 30-ї річниці їх за традицією шанували в стінах Жовтоводського історичного музею. Чергове засідання клубу «Пам'ять» було присвячене темі Чорнобиля.
Наше засідання сьогодні має назву «Відлуння рудого лісу в жовтих водах». І присвячено воно з нагоди 30-річчя аварії на ЧАЕС та Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Сьогоднішнє наше засідання уособлює дух тієї невидимої війни, яка вразила величезну територію без пострілів, кавалерійських атак та нальотів авіації. Наслідки Чорнобиля були б набагато більшими, якби не мужність і самовідданість людей, які за покликом батьківщини зробили крок у радіаційне пекло, ризикуючи своїм здоров'ям і життям. Тому двічі на рік ми проводимо засідання клубу «Пам'ять» спільно середньої школи номер 10, це на День ліквідатора і на День пам'яті аварії. Тому в міському історичному музеї постійно діє експозиція, вона жива, додаються матеріали, якісь там зберігаються, яке має назву «Чорнобиль. Вони врятували світ».
За героїзм та мужність троє ліквідаторів отримали нагороди. Ще ряд чорнобильців було нагороджено посмертно. Та перед цим, зі словами подяки до ліквідаторів, звернувся заступник міського голови Євген Глазирін, а також голова міської організації «Союз Чорнобиль України» Леонід Кравцов.
Ви знаєте, щойно проходив повз пам'ятник ліквідаторам, спільний пам'ятник разом з воїнами-інтернаціоналістами, подивився, як організація «Союз Чорнобиль України» зараз готується до цієї річниці, безперечно, невеселої, дуже важкої для багатьох. Пам'ятає кожного, пригадує всіх тих, кого немає, відзначає їх. Та станція і ті події, які в житті багатьох стали таким великим червоним знаком.
Для когось рубежем життя, для когось знаком героїзму. І сьогодні я радий, що тут зібралась така аудиторія, коли ми можемо вшанувати всіх тих, хто став на захист життя, хто став на захист нашої держави і всіх прийдешніх поколінь. Велика вдячність вам, шановні ліквідатори, велика вдячність всім членам родин тих, кого сьогодні з нами вже нема.
Мені дуже приємно, що сьогодні так в залі багато людей. Це засідання в нас традиційне. І історичний клуб «Пам'ять» кожен рік організовує ці мероприятия. Але людей приходить мало. Дякую вам, що прийшли. З нагоди 30-річчя ми вирішили відзначити 80 чорнобильців нашого міста. В основному це члени нашої організації. Я хочу попросити пробачення у інших. Мені б дуже хотілося нагородити всіх чорнобильців міста. В планах в мене це було, але рік він ще не завершився. Я думаю, що ми це ще зможемо зробити. У нас є складності невеликі.
Орденом «Гуманність та милосердя» нагороджується Іванченко Ангеліна Юхимівна. Вітаємо. За героїзм та мужність нагороджується Байгулов Віктор Васильович. Вітаємо, шановний. Медаллю за героїзм та мужність нагороджується Сокуренко Володимир Володимирович.
А нагороди тих героїв-чорнобильців, які вже пішли у вічність, отримували їх близькі – онуки, діти та дружини. Завітав на засідання клубу «Пам'ять» і представник Жовтоводського військкомату. Він повідомив ліквідаторам важливу інформацію.
З нагоди річниці Чорнобильської катастрофи хотів побажати всім здоров'я та довголіття, виразити глибоку шану та вдячність і зробити об'яву, що в цьому році, згідно указу президента номер 41 2016, Міністерством оборони України всім ліквідаторам Чорнобильської АЕС присвоєні чергові військові звання та запросити з військовими квитками підійти до військового комісаріату, щоб ми могли вам записати наступні чергові звання.
Дуже вам вдячний і низький вам уклін.
І головні подарунки – концерт, підготовлений колективом середньої школи номер 10, отримали чорнобильці того дня. Авторські вірші та пісні не залишили байдужими нікого. На очах ліквідаторів блищали сльози.
Чорнобиль, який він далекий і близький водночас кожному жовтоводцю, адже в пам'яті, як і у воді, відображається той нестерпний біль, якого зазнали українці в результаті Чорнобильської трагедії.
Так, Дмитре, події, пов'язані з трагедією на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року, навіки вписані чорними рядками в історію України. І відлунюються ті події не лише в серцях наших мужніх ліквідаторів, а й у кожному серці цілої України.
Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске, где птица белая в тоске кружит у перистой воды. Я только там, где звук дрожит у желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу пристально.
Хай зглянеться на мене світ, бо не такий вже він пропащий. Людино, зіронько моя, для тебе все: ліси, поля, річки, озера і моря, повітря чисте, все це я. Тобі, людино, я дарую щодня і сонце, спів пташок, тебе світанками чарую, роблю у спеку холодок. Дощі, веселки, трави буйні і квітів пахощі тобі. Чому ж мене ти не шануєш? Це ж я, земля, твій рідний дім.
Летите, лебеди, туда, где солнце светит, моей любимой навсегда, одной на свете. Летите, лебеди мои, скорее летите, всю правду о моей любви ей расскажите.
Я люблю свою країну, неповторну Україну, її гори і поля, ліси, ріки і моря, стежку, що веде до школи, рідних, що чекають вдома. Народився я на цій землі, тут живуть мої діди, це мій край, моя країна, неповторна Україна.
Вновь и вновь тот апрельский день возвращает память людей. Черный дым над землей, в мир ворвалась беда, но однажды исчезла мгла. В небе выросли два крыла и закрыли землю от зла. Это к солнцу маршрут, аист взял из гнезда. Лети, наш аист, чернобыльский аист, как добрый ангел, несущий свет. Лети, наш аист, ввысь поднимаясь, верни надежду, зажги рассвет.
Повзе прокляття по оселях і нищить землю навкруги. Радіаційна його челядь збирає по хатах борги. Чорнобильські хати, чорнобильські хати, дивляються в небо, заплакана мати. Чорнобильські хати, чорнобильські хати, вам випала доля пустими стояти.
Тече Прип'ять, тече Прип'ять, несе хвилі навесні, і калинонька червона, квіти розпуска свої, а Чорнобиль спочиває, тут колись була біда, і гірка полин усіх, калина десь у небеса, а червона я калина, на горі росте сама, моя земле солов'їна, залишилася одна, а червона я калина, на горі росте сама, моя земле солов'їна, залишилася одна.
Свою творчість жовтоводським ліквідаторам дарували і гості, які завітали до музею, і самі чорнобильці, котрі свої важкі спогади втілили в поетичні рядки.
Для кого-то была война в Чернобыле, а я в 86 году проходил службу в Афганистане и услышал, когда случилось над миром нависла беда. Была написана песня, которую я хочу представить, памятная дата.
Никто не предвещал такого поворота, и вздрогнула земля, нарушив тишину. Никто не знал, что будет и что здесь происходит. Борьба с стихией наяву. Прошу тебя, Господь, ты смилуйся над нами и помоги всем выстоять в этот трудный час. И сохрани нам землю, убереги от взрывов, дай нам терпения силы, мы молимся сейчас.
Взметнулся в небо яркий столб огня, раздался взрыв, как гром из поднебесья, и облако незримого дождя окутало и Припять, и Полесье. Диспетчер пункта связи сообщил, и голос в трубке прозвучал набатом. Авария случилась на ЧАЭС. Из-под контроля вышел мирный атом. Взорвался ядерный реактор, и тогда обломки твэлов и графита разбросало, и перекрытие машзала, а вода в тоннели кабельные быстро прибывала. И, выполняя долг служебный свой, пожарные расчеты прибывали, и, яростно бросаясь, словно в бой, они огонь бесстрашно укрощали, пожарные стволы держа в руках, не чувствуя, что руки обожжены. Не думали о славе, орденах, а дома ждали дети их и жены. Бойцы не знали, что потом их ждет, и что судьба их станет роковою, что за ошибки чьи-то и просчет платить придется дорогой ценою.
Молодь буде пам'ятати Чорнобиль, мужнім героям уклін. Чорнобиль буде лунати набатом, пам'яті дзвін, пам'яті дзвін, нашої пам'яті дзвін.